Привіт, друзі! З вами знову Ігор, і сьогодні спеціально для Bedrock версії Minecraft ми будемо розробляти джерело безкінечної лави. А як ви знаєте, можна кинути лаву в піч і отримати чудове джерело вогню, котре здатне переробити аж цілий стак м'яса, ну тобто його засмажити, або ж, наприклад, деревину трансформувати в вугілля. І про це ми сьогодні й поговоримо. Але спочатку давайте побудуємо саме генератор лави. Він на Java не працює, тому навіть не намагайтеся. Це ексклюзивчик для Bedrock версії Minecraft. Якщо вам цікаво, то можемо наступного разу щось випустити і для Java. А поки я тут будую таку ось платформочку, до речі, в нас там поряд з платформочкою автопіч, але про неї ми поговоримо в другій половині цього відоса, гадаю. Але я відволікся. Ставимо казаночок, до нього спостерігач. Ну ви зрозуміли, ось так він, обличчям до казана. Так, сюди кілька блоків. Це прибираємо і вішаємо один крапельник. Або, як його називають в Бедрокі, гострий печерний наріст. Сюди додаємо водички і далі будуємо, як зазвичай, всім відомий генератор лави. Ну ось такий. Тобто вже це буде давати нам лаву, якщо воду не заливати в казан, але безкінечно ми отримаємо лаву саме ось так. Сюди по одному розподілювачу поставимо, в один закидуємо відро води, а в інший порожнє відро. Перейдемо до задньої частини. Тут додамо ще кілька нотних блоків, декілька блоків для дизайну, ну і ще редстоуну. Присядки, звичайно, натискаємо. Ну і все. Все готово, друзі. А тепер поговоримо коротко про проблеми, котрі можуть вас чекати. Ось така проблемка. І це, мабуть, єдина проблема, яку я бачив. Але, мабуть, там ще була одна, ну неважливо. Е, в чому проблема? Тому що ви закинули сюди не одне відро, а кілька. Ось бачите, одне відро води і кілька пустих, і у вас уже повна срака. Але якщо ми помістимо одне відро води, наприклад, в розподілювач зліва, а друге пусте відро в розподілювач справа, або навпаки, ось, наприклад, поміняємо. Хоч так, хоч так воно буде працювати в мене. Фігамба, дивіться. Головне, дуже не швидіть і не черпайте лаву швидше, аніж механізм закінчить передавати сигнал, інакше все зламається. Тобто клікайте раз в секундочку, в дві і насолоджуйтесь життям. Потім лаву можете закидати в скриньку, і все. Сподіваюся, такий генератор вам був до вподоби. І думаю, він вам неодмінно знадобиться в вашому виживанні в Майнкрафт.
А тепер, друзі, спеціально для вас, для тих, хто ще не встиг допити чайочок свій і не хоче покидати цей відосик, а також для того, щоб збільшити хронометраж відео на Ютубі, щоб я заробив три мільйона гривень, ми поговоримо про те, як зробити автопічечки в Minecraft, щоб потім в них завантажувати цю лаву, ну і користуватися як пічками, тільки автопічки будуть. Я гадаю, такий механізм робив, мабуть, кожний в Майнкрафті, хто хоч більш-менш розбирається в механізмах, але все ж таки. Ну і поки я тут фоню, як ви бачили, що я зробив, до скриньки прикріпили трошечки вороночок, на них поставив пічки, до пічок воронки зверху і воронки позаду. Я зробив, наприклад, на п'ять печей, а ви можете зробити більше, звичайно, якщо у вас є що перепалювати в цих пічах. До речі, можемо зробити окремий відосик по фермам, де ми можемо взяти побільше м'яса, щоб в ці пічки їх закидати, щоб не даремно вони тут стояли. А ми ж продовжуємо, переходимо до рейок і розставляємо ось таким ось чином. Тут може бути у вас така проблемка, друзі, якщо ви будете отак ось робити, наприклад, ставити рейки, то все буде чудесно працювати. Але якщо ви просто підете отак підряд фігачити, опа, тут у вас може бути ось такий трабл неприємний. Тобто, щоб правильно підключити два рядки рейок, треба зробити ось саме так. Ну, гадаю, ви зрозуміли. Ну, кому я розповідаю? Я гадаю, ви і так все розумієте. Але все ж таки, згадуючи себе раніше, я трошечки не міг збагнути, як ці рейки зліпити. В далекому десь там дві тисячі вісімнадцятому році. Далі ставимо сюди важелі, активуємо механізм, ну і що ж. Закидуємо вагонетки з воронками і нехай катаються. Тепер додамо подвійні скриньки, щоб вони могли завантажувати наші вагонетки. В нижню скриньку ми закидуємо лаву, у верхню закидуємо м'ясо, наприклад. Ну і ніби все працює, але ось така проблемка в мене була. Сюди нічого не доставляється, в цю пічку. Зараз я її видалю, то в мене там був інший експеримент. Дивіться. Остання пічка не працює. Як це виправити, якщо у вас така ж сама проблема була, як і в мене? Додавай, не додавай лаву, що хоч роби, пічка не працює. Розширимо на один блок. Додамо ще ось так. Ну ви зрозуміли. Просто розширимо на блок. З одного і іншого боку. І ось, вуаля, все окей, все працює. Чудесно. Що ж, друзі, дякую за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво, а може навіть комусь і корисно. І я думаю, що хоч для когось, та й все ж таки щось новеньке та я розповів. Давайте, до речі, подивимося, як у нас там м'ясо готується. Дивіться, все приготовано чудово.
Але ви можете також використовувати ці пічки для швидкого перепалювання деревини на деревне вугілля. До речі, може вам цікаво подивитися на ферми деревини в Minecraft? Пишіть в коментарях, я можу і таке зробити. Або збудую будь-що інше, були б ваші побажання. А я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Заходьте до мене на стріми на мій інший канал Шаман Games, посилання буде в описі під цим відосом, ну і також не забувайте донатити на зе ес у. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше цікавих моментів в Майнкрафті. Бувайте здорові і слава Україні!